вісімдесят.
Давайте спочатку.
Ну, за останні дні, в принципі, можна сказати, відбувається трошки спад обстрілів з боку противника, але вихідні пройшли доволі жарко, постійні прильоти відбуваються з ер пе ге, ес пе ге, а ге ес. Інколи бувають прильоти мінометів, так як вчора вночі було п'ять прильотів вісімдесят других мінометів.
С четырнадцатого года, блин. Так. Так, как мы дальше? Опа. Огонь часто ведется с той посадки, с пулеметов, с автоматов. В основном ночью, но бывает и днем работают, снайпера приезжают.
Ну, вівся вогонь, по нам давали відповідь. І вогняні осколки, осколочні поранення зачепили мене, поранили трохи плече, щоку, ну і руку. Таких тяжких поранень не було, втручання не було, повитягували. Побув в госпіталі трошки і вернувся на службу. Ну, тут хлопців багато, моїх побратимів теж, ще які не воювали, треба підтримка.
Тут у нас повар квалифицированный.
Показала трошки, розказала щось.
Да. Смотрим.
Кормимо своїх хлопців, годуємо їх, балуємо. Дуже часто там, наприклад, тортом на днях був доволі смачний бограч, там різні смаколики, там стараємося е, придумати все нове і нове, щось там, якісь налісники, і творог, і ще щось. Ось зараз доволі непоганий капусняк вариться. Торт, е, який зроблений із гущонка і варення перемішане, біла гущонка, яку ми зварили і зробили, в принципі, із цих коржів всього-навсього змастили, і доволі непогана штука вийшла. Около трьох місяців.
Ні, помилка.
Питайтеся, мені так буде легше.
Да, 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 да. Добре.
Хлопці хочуть додому повернутися, але додому повернутися вже і сказати, що вони відвоювали. Вони відвоювали наші території, що вже не прийдеться їхати нікому, ні татові, ні брату, ні свату. Відтиснути ворога на їхній території колишній, так, щоб більше вони до нас не прийшли. От це головна мотивація. Просто-напросто висунути з українських земель.
Перше ранення це є.
Я знаю, пам'ятаю.
Перше ранення це є.